І це рубрика «Як не всрати свою кав'ярню протягом першого року роботи». Дивіться, це відео обов'язково до перегляду усім без виключення бариста і усім без виключення власникам кав'ярень або тим людям, хто збирається відкривати кав'ярню. Так, це рубрика «Топ помилок, які приводять до закриття кав'ярні». І сьогодні ми з вами поговоримо про таку важливу тему, як оці грьобані кентюріки, наречені, кохані на роботі. Друзі, шановні наші бариста, зараз дуже популярний оцей тренд такої гостинності, дружелюбності, коли ми поспіхаємося, ми всіх раді бачити. Але потрібно дуже добре розрізняти і бачити грань між роботою і нашим особистим життям. Ви маєте зрозуміти, що на роботі ми працюємо, все ваше особисте, всі ваші друзі, кохані, вони мають залишатися поза роботою. За більш ніж 10 років роботи я бачив безліч ситуацій, коли кенти наших барист призводили до закриття закладів. Не перебільшую, серйозно. І, на жаль, і в мене були такі помилки. Дуже часто буває, коли в тебе класна бариста, він або вона, але біля нього за баром постійно якісь кенти. І ти або спускаєш це і думаєш, ну нічого страшного, раз, два. Або ти робиш якесь зауваження, а у відповідь чуєш: слухайте, ну вони ж такі ж клієнти, вони ж взяли каву і просто стоять, спілкуються. А коли хтось з відвідувачів підійде, вони обов'язково одразу відійдуть. І воно ніби так і є, і ти розумієш на якомусь своєму людському рівні, що в принципі, ну, в цьому ж немає нічого поганого. Але, друзі, так не працює. Відвідувач, який приходить у вас у ваш заклад, він на якомусь невербальному рівні розуміє, де реальні відвідувачі, а де кенти, підкатчики, ухажори, кохані і так далі. І повірте мені, повірте досвіду, немає ніякого бажання у звичайної людини підходити і ніби відволікати іншу людину, в даному випадку бариста, від своїх справ, від якогось спілкування. Кава вже давно перестала бути просто продуктом. Тобто це вже давно не працює так, що ти можеш прийти і тобі взагалі там скажуть: да, я вас слухаю, каву, ось вам, ти береш каву і тобі ок. Кава – це комплекс, який викликає якийсь настрій, він створює твій день, тому дуже важливо, і от як тобі посміхнуться, як тебе зустрінуть, як тобі побажають смачного або гарного дня. І це дуже важливо. І от в плані створення оцієї емоції, наявність сторонніх людей в кав'ярні, якихось друзів, вона працює 100% в мінус і в дуже великий мінус. Якщо у вашому закладі зараз у барист постійна якась тусня кінтів, то це 100% призведе до якогось поганого фіналу. Або це буде конфлікт, коли у вас зірве кришу, або у когось із ваших там відвідувачів, і вони почнуть робити зауваження. Або ваша кав'ярня просто скотиться на рівень генделика, і в кінці кінців ви її просто закриєте, тому що у вас не буде нормальних кас.